В цьому випуску. Я не вірю, що Ф'юрі закінчив. Зізнання Едді Хірна. Мухаммед Алі не найвеличніший. Холіфілд назвав кращого боксера в історії. Усик зламав його. Фроч викрив причину рішення Ф'юрі. Даніель не помічає головного бою перед носом. Паркер про бій з Дюбуа. Я не потягну Усика. Російський чемпіон боїться українця. Це вже дно? Ломаченко інвестує в російський бізнес. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Відомий британський промоутер Едді Хірн відреагував на заяву Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри. Хірн вважає, що Тайсон може повернутися у бокс заради бою з Ентоні Джошуа. Ми вже проходили через це раніше, але якщо це справді кінець його кар'єрі, то бажаємо йому удачі. У нього була чудова кар'єра, він заробив багато грошей. Звичайно, це розчарування для британських фанатів боксу та спорту загалом. Мені здається, що зараз найкращий час, щоб організувати його бій з Джошуа, причому без зайвих перепон. Але якщо у нього вже немає жаги до боїв і його серце більше не в цьому, то це дуже небезпечний спорт і час завершувати. Цінник у мені завжди віритиме, що це може бути лише частиною переговорної тактики. Але, можливо, це не так. Якщо це справжнє рішення, то ми бажаємо йому всього найкращого. Можливо, Ф'юрі відчуває, що його час минув. Ентоні останніми днями активно викликав його на бій. Можливо, Тайсон просто не хотів, щоб на нього тиснули з рішенням, тому вирішив сказати ні. Але я буду дуже здивований, якщо Ф'юрі залишить цей бій на столі. Я не вірю в це. Ентоні хоче подарувати британській публіці бій з Тайсоном Ф'юрі. Але для танго потрібні двоє, а зараз на танцполі лише один. Для Джошуа це більше, ніж просто великий гонорар. Він хоче повернутися на ринг і знову відчути себе найкращим. Ми все-таки чекаємо на цей бій у 2025 році. Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри, але багато хто вважає це частиною переговорної тактики перед можливим боєм з Ентоні Джошуа. Едді Хірн вірить, що цей бій все ще можливий, хоча розчарований заявою Ф'юрі. Ентоні Джошуа готовий до повернення на ринг і прагне організувати довгоочікуваний бій для всіх фанатів. Легендарний супертяж Евандер Холіфілд зробив гучну заяву, поставивши під сумнів статус Мухаммеда Алі як найвеличнішого боксера. Чотириразовий чемпіон світу у важкій вазі висловив обурення тим, що його досягнення залишаються в тіні.
Я єдиний, хто став чотириразовим чемпіоном світу в хевівейті. Однак усі далі говорять про Алі, хоча я побив його рекорд. Я єдиний чотириразовий чемпіон світу вже 24 роки. Але про це ніхто не говорить, ніби мене просто викреслили з історії. Я став абсолютним чемпіоном в крузервейті і в хевівейті, але це також лишається без уваги. Це досягнення залишалось непохитним, поки Олександр Усик не повторив цей подвиг. Алі не найвеличніший боксер, ні. Знаєте, хто найкращий в історії? Це я. Він тричі ставав чемпіоном світу, а я зробив це 4 рази. Згадавши про Усика, Холіфілд висловив своє захоплення кар'єрою чемпіона, наголосивши на його професіоналізмі та працелюбності. Якщо ти нічого не робиш на рингу, то твої зусилля нічого не варті. У боксі всі оцінюють підсумковий результат. Якщо ви не викладаєтеся на максимум, не варто потім скаржитися на відсутність успіху. Знаєте, яка головна перевага Усика? Він віддає всі сили на рингу. Подивіться, як він б'ється, агресивно, з розумінням. Усик не найвищий хлопець у суперважкій вазі, але він компенсує це своїми боксерськими вміннями. Таким чином, Холіфілд не лише поставив себе на вершину історії боксу, а й визнав унікальність та потенціал Усика, наголошуючи, що у спорті перемагають ті, хто докладає максимум зусиль. Але водночас його слова звучать як виклик усім, хто продовжує вважати Алі легендою, залишаючи його в тіні. Британський боксер Тайсон Ф'юрі вирішив завершити кар'єру в боксі після поразки у бою за звання об'єднаного чемпіона світу в надважкій вазі. Відомий у минулому британський боксер Карл Фроч відреагував на рішення Тайсона. Тайсон Ф'юрі йде у відставку. Він робив це кілька разів раніше і було кілька поворотів. Він пішов у відставку після бою з Кличком, після першого бою з ним, коли став чемпіоном світу. Я був там, він вийшов на цей бій, він зупинив Кличка, хоч і робив це брудно. Ф'юрі заліз Віталію в голову і став чемпіоном. Бій, який мало хто вважав виграним ним. Але Тайсону треба віддати належне. Одразу після цього він почав великий запій, зловживав алкоголем та наркотиками, набрав багато ваги і мав важкий період. Він вийшов з цього і сказав усім, що повернеться у бокс і буде битися з Деонтеєм Вайлдером. Йому було десь 28-29 років. Не знаю, скільки він важив, але він був великий, жирний і в поганій формі. Ніхто не вірив, що він зможе повернутися, але Ф'юрі це зробив. Це велика натхненна історія для багатьох. Циганський король повернувся і бився з Вайлдером. Не один, не два, а три рази. Раз в нічию та двічі переміг. Він піднявся після падіння, і це взяло багато сил у нього. Але, чесно кажучи, Тайсону треба віддати належне, він справжній чемпіон. Потім він бився з Усиком двічі, і, схоже, зараз він переживає важкий період через ці поразки.
Він сказав у своєму відео про відставку, що Дік Терпін носив маску, і треба зрозуміти, чому він це сказав. Можливо, це означає одне з двох. Або він веде переговори про бій з Ентоні Джошуа, або він вірить, що його засудили у бою з Усиком. Я не вірю, що він образився на суддівство, бо Усик переміг справедливо, але, можливо, він розчарований цим. Не будемо лукавити, я вважаю, що відставка Тайсона Ф'юрі – це лише чергова тактика для переговорів. Але якщо це все ж таки правда, то буде шкода для фанатів боксу, адже ми всі хочемо побачити бій Ф'юрі Джошуа. Світ боксу з нетерпінням чекає на великий поєдинок на горизонті, бій, який обіцяє стати серйозною подією. Даніель Дюбуа буде захищати свій титул чемпіона світу за версією IBF у важкій вазі проти Джо Паркера. Для Паркера це шанс стати дворазовим чемпіоном світу, і він готується до цього з великою рішучістю. Однак останні заяви Дюбуа щодо цього бою не залишаються без уваги. Чи не переоцінює Даніель свої можливості? Про це йшла мова на прес-конференції перед поєдинком. Це неймовірно бути частиною такої великої події. Дуже вдячний своїй команді за всю роботу, яку ми провели для підготовки цього бою. Я з нетерпінням чекаю на можливість стати дворазовим чемпіоном світу. Дворазовий чемпіон світу – це звучить чудово! Даніелю, що було в твоїй голові, коли ти кинув виклик Усику? Паркеру цікаво. Я гарно там пошумів. Старий, це все шоу-бізнес. Я поб'ю Усика пізніше, а зараз я сконцентрований на цьому хлопцю. Всім здається, що ти не помічаєш Джо Паркера. Ні, зачекайте, я спочатку зруйную Джо, а Усик наступний. Я готуюсь до Паркера. Ти дивишся далеко вперед, мрієш про великі бої, інші бої. Але, чуваче, в тебе бій перед носом. Ні, брате, я твердо налаштований на тебе. Я знищу тебе. Я не буду говорити зайвого, я просто впевнений, що б він не зробив, я зроблю це краще. Я буду швидшим, сильнішим за нього. Це буде епічна битва для глядача. Я в боксі вже багато років, але відчуваю себе новачком. В мене горить серце, я відчуваю, що титул так близько, і він на мене чекає. Якщо ти відчуваєш себе новачком, я навчу тебе боксу, синку. Як то кажуть, покажу декілька нових прийомів, юначе. Очікую з нетерпінням. Даніель, поки ти багато розмовляєш, скажи, чи не здається тобі, що Паркер хоче заманити тебе в пастку? Він ніби спокійний і хороший хлопець, але... Він завжди був таким, вдаючи себе за хорошого хлопця. Але я знаю, що коли дзвенить гонг, ми обидва будемо намагатися відірвати один одному голови. Знаєте, перед боєм я просто знаходжусь в своїй бульбашці. Мені подобається, що він впевнений в собі. Я бачу, він дуже заряджений. Але все це припиниться для нього вже 22 лютого.
Артур Бетербієв – російський боксер чеченського походження, який неодноразово публічно висловлював підтримку Кадирову, називаючи його дорогим братом. У жовтні 2023 року Бетербієв отримав звання почесного громадянина Чечні та був нагороджений автомобілем Mercedes-Benz від Кадирова. Цей жест підкреслює тісні стосунки між боксером та чеченським диктатором. Попри те, що цей орк виступає під канадським прапором, він підкреслює свою російську ідентичність. В одному з інтерв'ю він зазначив, що отримав канадське громадянство, щоб уникнути санкцій та зберегти свої титули, але все одно відчуває себе росіянином. Бетербієв ніколи не засуджував дії російського уряду щодо війни проти України. Більше того, він критикував Олександра Усика за його висловлювання про війну та росіян, називаючи його хворим. Але цього разу, як не дивно, він визнав, що не дотягує до рівня українського чемпіона. Це просто фанатська мрія побачити бій між вами. Чи є хоча б шанс на реванш з Олександром Усиком, який був у вас в аматорах? Можливо, в крузервейті? Ні, він занадто сильний для мене. Він справжній важковаговик, він дуже сильний. Але він казав, що, можливо, повернеться в крузервейт. Якщо він повернеться в напівважку вагу, жодних проблем. Але навіть у крузервейті він все одно занадто великий і сильний для мене. Ти демонструєш йому велику повагу? Так. Що ти думаєш про його перемогу над Ф'юрі у другому бою? Це був гарний бій, але знаєте, мені трохи шкода, що у важкій вазі зараз немає великих імен, на кшталт Мухаммеда Алі чи Майка Тайсона. Але зараз Усик і Ф'юрі найкращі боксери свого дивізіону. 22 лютого цей гнилий персонаж буде захищати титули напівважкої ваги в андеркарді Дюбуа Паркер проти іншого не такого відкритого, але все ж таки ватника Дмитрія Бівола, який народився в Киргизстані, має молдавське та корейське коріння, але все одно представляє Росію на міжнародній арені. Виключення російських спортсменів із титульних боїв є важливим сигналом, що спорт не стоїть осторонь глобальної відповідальності. Болотні атлети, особливо на міжнародній арені, часто стають інструментом пропаганди, представляючи країну, яка веде агресивну політику та порушує міжнародне право. Демонстрація їхніх перемог по всьому світу легітимізує дії держави-агресора в очах глобальної аудиторії. Спорт має слугувати прикладом справедливості, а не засобом відбілювання злочинів. Але, на жаль, Міжнародна боксерська федерація поки що цього не зрозуміла. Василь Ломаченко, який за свою професійну боксерську кар'єру заробив мільйони, не тільки став гордістю українського спорту, але й вкладав зароблені гроші у різні українські проекти. Однак останні його бізнес-рішення можуть викликати не лише подив, а й обурення у багатьох українців. До повномасштабного вторгнення Ломаченко побудував стильний Лома Клаб Хотел в Затоці Одеської області, інвестуючи в українську економіку. Це виглядало як зразок для інших українських зірок, адже він вирішив кошти в український бізнес після здобутків за кордоном. Але не все так просто, коли мова йде про деякі інші його інвестиції. Виявилося, що Василь вкладається у бізнеси, які, м'яко кажучи, не викликають захоплення в українців. Одним з таких є ресторан Новіков Беверлі Хіллз в Лос-Анджелесі, який працює по франшизі російського ресторатора Аркадія Новікова. Це той самий Новіков, який був не тільки другом Путіна, а й активно підтримував його на виборах у 2012 та 2018 роках, ставши довіреною особою президента Росії. Як показують американські реєстри, компанія Новікова має кілька співвласників, серед яких і компанія Loma Power Holding. Згідно з реєстровими документами, головним виконавчим директором Loma Power Holdings є сам Василь Ломаченко. Разом з ним в управлінні компанією його менеджер Егіс Клімас. Клімас став співвласником ресторану Новіков Беверлі Хіллз у 2021 році і залучив до цього бізнесу Ломаченка. За словами джерела, ресторан має сумнівну репутацію і славиться як місце для зйому елітних дам із пострадянського простору. Цікаво, що Ломаченко, як чинний чемпіон світу IBF в легкій вазі, за майже 3 роки війни жодного разу не засудив російських загарбників чи їхнього диктатора Путіна. Чи не є це сигналом того, що його бізнес-зв'язки з Росією можуть бути однією з причин мовчання українського боксера? Друзі, а яка ваша думка з приводу цієї інвестиції Василя? Адже в коментарі часто залітають люди, які ще досі розділяють політику і спорт. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!